Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Не дивлячись на те, що про посттравматичний стресовий розлад говорять та пишуть багато, все одно досі існує багато міфів навколо цього стану. Сьогодні будемо говорити саме про них, про найрозповсюдженіші міфи, пов'язані із П Т С Р. Отже, перший. П Т С Р розвивається у всіх, хто пережив травматичну ситуацію. Це значить, усі ми матимемо цей розлад. Ні, це не так. Причинами розвитку П Т С Р є події, які загрожують життю. По-перше, не усі травматичні події потенційно провокують розвиток П Т С Р, бо не усі загрожують нашому життю. Загрожують катастрофи, війна, насилля. По-друге, може бути, що людина має достатньо ресурсів, аби самостійно прожити та пережити настільки сильну травматичну подію. Іноді травма призводить до розвитку інших ментальних розладів – депресії, тривожного розладу, розладів адаптації. Отже, підсумуємо, навіть у тих, хто мав досвід ситуації, що загрожують життю, П Т С Р розвивається не завжди. Думка про те, що всі, хто живе під час війни, приречені на П Т С Р, відверто некомпетентна. Міф другий. П Т С Р розвивається виключно у військових або тих, хто перебуває безпосередньо у зоні бойових дій. Це хибна думка. Як вже стало зрозуміло, П Т С Р пов'язаний із ситуаціями, що загрожують життєдіяльності. Але це не тільки війна. Природні катастрофи, екологічні терористичні акти, насильство у містах та країнах, де немає військових дій. Крім того, сучасна війна іноді травмує без використання зброї напряму. Вимушене полишення дому, порятунок з окупації, нескінченні загрози ракетних обстрілів – це теж війна, і це загроза життю. Міф третій. Людина з П Т С Р не здатна нормально та звично функціонувати, бо це розлад, і таку людину легко впізнати. Отже, це точно не я. Неправда. І насправді це працює не так. Наша психіка дуже адаптивна і може допомогти розміститися майже у будь-яких обставинах. Тож людина, яка страждає від П Т С Р, може тим не менш бути в стосунках, ходити на роботу, забезпечувати себе та висвітлювати своє нібито безтурботне життя у соціальних мережах. Те, що для цього треба щоденно долати біль, полегшувати свій стан психоактивними речовинами та забути про щастя та насиченість життя, це не видно.
До того ж пам'ятайте, ви можете обманути свій розум, але ніколи своє тіло. Травма, що живе у ньому, неодмінно заговорить. Існує думка, що якщо перші дні, тижні та місяці після травми усе добре, то про П Т С Р можна не думати. На жаль, це не так. Симптоми П Т С Р можуть розвиватися одразу, але, можливо, також протягом тижнів чи місяців після травми. У середньому в перші шість місяців після травматичної події. Рухаємося далі. І наступний міф пов'язаний з тим, що П Т С Р – це нібито виключно про дорослих, адже дитина не здатна зрозуміти та осягнути усі жахи війни, і значить її психіка ніби захищена від подібних розладів. В реальності П Т С Р може розвиватися у будь-якому віці. Серед особливих симптомів саме у дітей на себе звертають увагу нічні жахіття, що повторюються та відображають травмуючі події. Ігри, зміст яких повторюється також і відображає зміст травми. Наприклад, дитина постійно грає у дорожню транспортну пригоду. Крім того, з'являються фізичні симптоми і страх смерті. Дитина може не вірити, що колись стане дорослою. Наступний міф. Людина з П Т С Р нібито небезпечна. Ось у кіно показали, як герой, що повернувся з війни, намагався задушити свою кохану уві сні. Кіно то, звичайно, гарне джерело уявлень про світ, але категорично не цього разу. Пам'ятайте, ні агресія, ні психоз не є характерними симптомами П Т С Р. Виникає питання, де ж дізнатися про симптоми П Т С Р та отримати достовірну інформацію з першого джерела? Раджу діяти безпрограшно. В пошуковому запиті напишіть «критерії» або симптоми посттравматичного стресового розладу за М К Х десять або одинадцять або Д С М п'ять. М К Х або Міжнародна класифікація хвороб та Д С М п'ять Diagnostic and Statistic Manual of Mental Disorders – це найнадійніші джерела інформації. Вони зрозумілі та чіткі. І головне про П Т С Р. Наявність розладу не говорить про те, що ви не впоралися із травмою, про те, що ваша психіка нібито слабка та неспроможна захистити вас. П Т С Р означає, ваш досвід був жахливий та нестерпний, а ваша психіка розумна і цілеспрямована, вона продовжує боротися, і зараз їй потрібна ваша допомога. Звертайтеся за нею. Пам'ятайте, поряд завжди є компетентні спеціалісти, які підтримують та допоможуть. Звертатися за допомогою – це нормально. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.